В полі зору з'являється темна пелена, яка може, поступово напливаючи, закривати зір. Якщо це верхнє відшарування, яке локалізовано в верхніх відділах очного яблука, ця пелена може поступово візуально відчуватися як затемнення, що піднімається знизу, поступово перекриваючи центральний зір. В залежності від локалізації відшарування сітківки, вона може прогресувати або дуже швидко за декілька годин, або дещо повільніше, протягом навіть місяця. Цікавим нюансом є те, що вранці людина навіть може відчувати відносне покращення, тому що за ніч, перебуваючи в горизонтальному положенні, сітківка може в деякій мірі прилягати, повертатися на положене її місце. Але насправді це покращення не справжнє, і з відшаруванням сітківки людина обов'язково повинна звернутися до лікаря-офтальмолога.
Як це лікувати?
Насправді тільки хірургічним або в деяких випадках лазерними методиками лікування. І якомога швидше, тому що відшарована сітківка призводить до незворотньої втрати і загибелі клітин сітківки. Тому, якщо у вас чи ваших рідних виникла така проблема, не гайте часу, приходьте швидше на консультацію та хірургічне лікування.